Наступна доповідь: "Сучасні парадигми лікування дисліпідемій у хворих із високим і дуже високим серцево-судинним ризиком". Професор Мітченко Олена Іванівна.
Так, тут у мене пішла до мікрофону такого. Ви знаєте, поряд з такими генетичними дослідженнями я хочу вам розповісти про ті парадигми, які ми використовуємо зараз. Це наша практична робота. Починати ми будемо з таких трішки, можливо, сумних моментів. Зараз ви зрозумієте, чому. Всі знають, що успіх від зниження холестерину, він асоціюється із зниженням і загальної смертності, і смертності від ішемічної хвороби серця. І от в 85-му році всі ми чудово пам'ятаємо, що Нобелівську премію отримали Браун і Гольдштейн за відкриття рецепторів до холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Але в цьому році пішов у засвіти засновник і фундатор найвизначніших розробок в галузі ліпідології, це розробки статинів. Це Акіро Ендо, батько статинів. Ви бачите, 5 червня не стало цього видатного науковця, тоді, коли вже самі Браун і Гольдштейн казали, що мільйони людей, чиї життя було врятовано саме завдяки розробкам Акіро Ендо. І вже ви бачите в Guardian, на жаль, ми вже отримали відомості про те, що він пішов у засвіти, і всі разом стали висловлювати свої такі вже співчуття і схопилися за голову, що за життя не подали його на Нобелівську премію. Всі зараз, безперечно, Європейське товариство з атеросклерозу, Міжнародне товариство з атеросклерозу кажуть, що саме Акіро Ендо мав би отримати Нобелівську премію, тому що мільйони людей по всьому світі зараз от одномоментно приймають сотні мільйонів саме ці препарати, різні препарати, але все починалося з мевастатину, який розробив Акіро Ендо. Статини – це золотий стандарт. Ми розуміємо, що вся ліпідознижувальна терапія, про що б ми не казали, це зараз трикрокова терапія. І перший крок, який ми робимо, це призначаємо статини. І ми можемо навести різну статистику, ну, так, для порівняння, що зниження ліпопротеїдів низької щільності на 1 мілімоль на літр асоціюється зі зниженням ризику на 12% за рік, 20 за 3 роки, 25, 23, 25 за 5 років і 29 за 7 років. Ну, можна навести і іншу статистику, навіть більш вражаючу. Так чи інакше, всі ми знаємо оці Такі правила: чим нижче, тим краще, чим нижче ліпопротеїди низької щільності, чим довше призначаються статини, тим краще, чим раніше вони призначаються, тим краще. І відповідно до обстеження Санторіні, це таке європейське дослідження, яке проводив якраз президент Європейського товариства з атеросклерозу Каусік Рей, ми знаємо, що, на жаль, лише третина, половина залишається через рік на статинотерапії від призначеного і третина на комбінованій терапії. І, відповідно, досягають оцих цільових рівнів лише третина. Це мова не йде лише про Україну, це загалом європейські такі дані. І вже в травні цього року відбувся черговий конгрес Європейського товариства з атеросклерозу, і ми знаємо, що була досить така промовиста така доповідь Еріка Строуса, чи не слід сказати прощай стратегії вистрілив і забув. Бачите, fire and forget, тобто вистрілив і забув. Що це значить? Це те, що в 2013 році, можемо зараз сказати, на жаль, Американська асоціація серця запровадила таку політику, що просто признач статини і можеш далі не слідкувати. Проте, як влучно тут цитується Еразм Роттердамський, у країні сліпих одноокий – це цар. Ну, це було найменше, що можна було зробити. На жаль, декотрі наші навіть науковці посилалися на це, не зважаючи на рівень ліпопротеїдів низької щільності, аби призначити статини. І робиться такий висновок: якщо ви не можете зробити краще, то вистрілити і забути – це прийнятно. Проте, якщо ви можете зробити краще, забуття є етично неприйнятним. От я даю переклад його слайду. Тому ми знаємо, що 90-ті роки, 93-й, 94-й – це прийшли статини, спочатку сімвастатин, потім ви вже бачите, після 2000-го прийшов езетиміб, і з 2010-го, 11-го прийшли вже інгібітори PCSK9 і інклізіран. І дійсно, чим нижчий рівень ліпопротеїдів низької щільності, вчора ми починали про це казати, і зараз я так вам доношу першу свою доповідь, вона буде більше присвячена саме статинам і езетимібу, і чим нижчий рівень ліпопротеїдів низької щільності, тим більший успіх нашого лікування. От зараз не лякайтесь цього слайду. Це слайд, який був надрукований наприкінці минулого року, ще року немає, як він ходить по всім презентаціям. Це всі ліпідознижувальні препарати, які зараз вже є і які ще Розробляються і досліджуються. Їх дуже багато, проте зверніть увагу, в золотій короні це статини, потім іде вже езетиміб і потім інгібітори PCSK9. Прирівнений до них по ефекту інклізіран, який працює в клітині. Якщо інгібітори PCSK9 працюють на поверхні печінкової клітини, то в клітині працює якраз інклізіран, про нього буде мова в наступній моїй доповіді. І от 223 рік, такі були підсумки і сподівання, чи можемо ми зробити дисліпідемію рідкісною хворобою до 24-го року. Звісно, це досить риторичне таке заохочення, ніхто не зробив дисліпідемію такою вже якоюсь рідкісною хворобою. Ви зараз чули наших колег з Балтії, що це 80-85% популяції мають дисліпідемію серед дорослого населення. Але так чи інакше, всі ми знаємо, що чим потужніша ліпідознижувальна терапія, а насамперед комбінована терапія з дією на пропротеїн конвертазу субтилізин кіксин типу 9, то ця комбінована терапія може бути найбільш ефективною і знижує навіть до 85% початковий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності. І от саме 21 жовтня 21 ще року була надрукована стаття під головуванням Каусі Кореї, і потім вона вже танцює по всім презентаціям, які торкаються комбінованої терапії. Тобто комбінована терапія як перша лінія стратегії лікування для хворих з дуже високим ризиком. Ще вчора ми казали про це, коли взагалом аналізували і медикаментозну, і хірургічну таку вже медикаментозні і хірургічні підходи до лікування, то дійсно зараз вже перейшли від високодозової статинотерапії до високоінтенсивної ліпідознижувальної терапії за рахунок комбінації. І весь алгоритм, він включає в себе, як я вже казала, три кроки. Це перше, це статинотерапія, потім езетиміб і потім вже дія на PCSK9, яка може бути двоякою: або дією на вже синтезовану пропротеїн-конвертазу, це алірокумаб, евінокумаб, моноклональні антитіла, або припинення синтезу цього ферменту, який якраз порушує функцію рецептора до холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Найбільш ефективним, звісно, є розувастатин. Але Ще раз цитую оцей метааналіз, який зроблено і доповів на конгресі 24-го року наш колега професор Майцей Банах. Це комбінація статини і езетиміб проти монотерапії статинами. Обґрунтування якраз ви бачите знову посилання на цю статтю Каусі Карея і результат первинна точка. Зверніть увагу, перевага саме в зниженні серцево-судинної смертності, інфаркту міокарда, інсульта, досягнення холестерину ліпопротеїдів низької щільності менше, ніж 1,8 і безпека від лікування саме від середніх доз статинів плюс езетиміб. Ну і основні тези метааналізу. Тут височенна достовірність, тому що 11 досліджень і 106 тисяч пацієнтів. Комбінація з статинів з езетимібом значно ефективніша порівняно з високодозовою статинотерапією. Збільшує шанси досягнення цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності на 85%, значно знижує серцево-судинну смертність і смертність від усіх причин на 25%, знижує ризик MACE, оцих великих серцево-судинних подій на 28%, знижує ризик інсульту на 18% і не збільшує побічні ефекти. Ви бачите, саме про це. Це дуже потужна така доповідь була Майцея Банаха. Що таке езетиміб? Ну, це дія на білок Наймана Піка, який якраз і приводить до пригнічення реабсорбції холестерину в кишківнику. І тому саме пригнічення синтезу в печінці і пригнічення реабсорбції в кишківнику дає такий не сумарний, а навіть більше, ніж сумарний ефект. Тому ми всі знаємо, що саме оцим кроком ми можемо крокувати від середньої дози статинів до комбінації, яка вже дає на 65% відсотків зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності до 85, якщо доєднати інгібіцію тим чи іншим шляхом пропротеїн конвертази, тобто PCSK9. Ну, ми маємо всі в своєму арсеналі різні варіанти розувастатину. Ми працюємо от з розуліпом егісовським, і додавання езетимібу в 4 рази ефективніше, ніж подвоєння дози розувастатину. І вдвічі більше пацієнтів досягають цільового рівня. Якщо ж казати про ці <clears throat> Візуалізаційні методи, то саме по даним IVUS отримано, що терапія комбінацією розувастатин з езетимібом призводить до більш вираженої стабілізації і регресу атеросклеротичної бляшки в порівнянні з монотерапією. Ми маємо і моноваріант езетимібу, який ви можете поєднати з любим із статинів, які ви призначаєте, чи то аторвастатин, чи то розувастатин, чи то пітавастатин. І оця схема, яка, мені здається, підсумовує основний алгоритм на нашому етапі ліпідознижувальної терапії. Ви бачили отой слайд, де Майце Банах якраз продемонстрував все розмаїття ліпідознижувальних препаратів. Частина з них ще на стадії такої клінічної розробки, а фактично ми маємо два шляхи. Якщо ми хочемо знизити холестерин, ми починаємо зі статинів. Це фундамент нашої терапії. Статини додаємо езетиміб або зразу додаємо інгібітори PCSK9 або інклізіран. Можемо поєднати три єдине. Три єдине дійсно буде більш суттєвими. Тут зацитована бемпедоєва кислота, яка йде альтернативою статинам, проте вона має менш потужну дію. Якщо максимальна доза статинів знижує на 50, то максимальна доза бемпедоєвої знижує лише на 30% ліпопротеїди низької щільності. Якщо ж ми маємо гіпертригліцеридемію, про це буде моя третя доповідь, то ми вже використовуємо фібрати або омега-полінасичені жирні кислоти. Ну, на цьому, я думаю, що я маю подякувати вам за увагу і перейти до наступної доповіді, яку зроблять.